Шановні друзі, вітаю всіх на Коростишівській землі. Для нас сьогодні непересічний день, непересічна подія, тому що за останніх, ну точно десять років такого високого представництва наша громада не зустрічала. Колеги з голови територіальних громад, шановні колеги народні депутати, шановна Наталія Віталіївна, шановні керівники медичних закладів, центрів надання адмінпослуг і всіх інших закладів, про які ми сьогодні ведуча вже сказала, ми щиро вітаємо вас на нашій Коростишівській землі. Декілька слів про нашу громаду, можливо, хтось не знає, ми утворилися в шістнадцятому році. Наша громада складається з міста Коростишева та двадцяти восьми населених пунктів, тридцять тисяч населення. Наша громада відома тим, що вона є столицею каменеобробної галузі. Тисячі підприємств сьогодні працюють на нашій території з гранітом, чим ми сьогодні так досить славимось. Е, також ми славились до недавнього часу, на жаль, з негативної сторони тим, що в нас така була досить скрутна політична ситуація, заблокована робота ради, але це змінилося, і ми сьогодні працюємо, ми сьогодні живемо, плануємо своє життя і збираємось в цих залах. Я, е, сьогодні тема енергоефективність, і це дуже важлива тема в умовах війни, в умовах щоденних бомбарду-, бомбардувань по енергетичній інфраструктурі. І я думаю, для кожного голови громади, які тут присутні, питання енергетичної безпеки є пріоритетним для, для себе. Для нас вона також є пріоритетним. Я хочу сказати, що за останні чотири місяці ми змогли започаткувати роботу з інвесторами, які сьогодні ми плануємо будівництво вітрової генерації, вітрових турбін потужністю двадцять мегаватт, і до кінця двадцять п'ятого, початок двадцять шостого року плануємо розпочати будівельні роботи. Також працюємо по зеленій енергетиці, по сонячним панелям і багато іншого, але разом з тим важлива сьогодні підтримка благодійних фондів, благодійних організацій, донорів, які в тому числі сьогодні з нами. Я хочу подякувати пану Євгену Пивоварову, його фонду і всім тим, хто долучається завдяки підтримці в нашому місті, в нашій громаді Tesla Powerwall, енергетична установка, яка сьогодні дозволяє Центру надання адміністративних послуг надавати свої послуги безперервно, не залежачи від перебоїв з електроенергією.
І сьогодні понад двадцять тисяч послуг ми надаємо нашим людям, нашим мешканцям безперервно, безперебійно, незалежно від ситуації в енергетичній системі. Тому дякую всім тим, хто доєднується до підтримки територіальних громад, до Коростишівської територіальної громади, хто приділяє увагу, всім тим, хто сьогодні прибув на нашу територію, на нашу землю. Ми сподіваємося, що наша зустріч пройде ефективно, конструктивно, предметно, і ви залишите нашу громаду, наше місто з гарними враженнями. Я хочу подякувати сьогодні також обласній адміністрації, Наталії Віталіївна і вам, Віталію Івановичу Бунечко, за ту підтримку в реалізації енергетичних проєктів. Ті, про що я сьогодні говорив, вони йдуть в пліч-опліч з обласною адміністрацією, і ми сьогодні відчуваємо цю підтримку. Без вас ми б це не могли зробити. Арсеній Михайлович, хочу подякувати вам за ініціативність, тому що ваша ініціатива сьогодні зібрала всіх нас в нашій громаді, в нашому місті. Ми це дуже цінуємо. Це для нас знак довіри, кредит довіри. Сподіваюся, що ми його сьогодні виправдаємо.
Цей напрям, по якому ми сьогодні зібралися, да, енергоефективність, енергонезалежність, це виклик. І навіть завершення війни з нас це питання не зніме, тому що дуже жорсткі вимоги Європейського Союзу щодо політики енергоефективності, особливо, ну, а для нас актуальна енергонезалежність в зв'язку з військовими викликами. Тому це те, що найближчі там п'ять-десять років буде одним з ключових для нас у питанні наших закладів, нашого житлового фонду. Тому ми повинні навчитися працювати з програмами, з фондами і залучати ці речі до нас на місця. І ми повинні сьогодні знайти можливості посилити енергоефективність, енергонезалежність і шляхом програм державних, і шляхом програм грантових, співфінансування. Все, що сьогодні можна залучити, наш обов'язок використати всі можливості і залучити. І я радий, що ми показуємо сьогодні згуртованість в цьому питанні, всі громади, всі керівники закладів. Тобто ми даємо сьогодні е, от і фонду Євгена Пивоварова і іншим сигнал, що Житомирщина готова працювати з цими програмами і хоче працювати.
Ми говоримо вже за наступний етап. Ми хотіли б, щоб не просто це був акумулятор, який стоїть, а це була система, яка буде генерувати позитивний баланс в енергомережу нашої сьогодні країни. І тому наступний крок, над яким ми сьогодні працюємо, це залучення сонячних панелей. Ми дуже хочемо, щоб цей проєкт продовжувався, і дійсно ми отримали для кожної станції, де стоїть сьогодні Tesla Powerwall, ми отримали сонячні панелі, які будуть встановлені і які вже будуть повністю автономним енергоостровом. До речі, це важливо не тільки з точки зору безперебійних надання послуг, а ще з точки зору, ми порахували, Якщо на всі Tesla Powerwall, які сьогодні встановлені, ми додамо ще сонячні панелі, то економія лише за сплату електроенергії, особливо в літній час, для вс-, для всієї країни буде понад вісімдесят мільйонів кожного року тільки за сплату комунальних, е, скажімо, послуг, особливо за електроенергію. Це дуже, це дуже важливо, це про ефективність, це про ефективні рішення і про той ресурс, який ми сьогодні маємо і який ми маємо направляти саме для розвитку громад, а не для компенсації.
Насправді всі ми звикли, що завжди можна включити в розетку прибор, і світло в нас завжди буде, вода буде, і тепло в нас завжди буде. І тільки ворог нам показав, що це зовсім не так. І наша енергонезалежність з нами назавжди не буде, якщо ми нічого для цього не будемо робити. Після цього обласна військова адміністрація активно почала включатися в цей процес. Всі ми розуміємо, що дякувати ми повинні не стільки бюджету сьогодні України, скільки міжнародним донорам, різним організаціям, які нам можуть допомогти в цьому питанні зробити енергонезалежність. Починали ми дуже просто. Спочатку ми хвилювалися, щоб в кожному закладі охорони здоров'я, в кожному закладі інституційному були звичайні генератори. Потім зрозуміли, що генератори – це не панацея, це тимчасове вирішення питання, яке нам нічого не дає. Потім зрозуміли, що заклад поступово, не всі, але багато закладів, я зараз просто прочитаю, що було зроблено, а як вступне слово хочу сказати, зрозуміли, що потрібно ставити сонячні панелі, потім, що потрібно купувати когенераційні установки, а потім зрозуміли, що повинен бути не тільки заклад автономний, а бажано дойти до автономії громади. І якщо ми це все-таки зробимо і закольцуємося, і зробимо кожну громаду, це наша мета автономною в плані енергетичного забезпечення, от тоді нам жоден ворог не страшний, що б не відбувалося, ми будемо абсолютно самостійні і зможемо надавати і якісні послуги, і якісне життя нашим громадянам.
Я думаю, що, мабуть, більше, ніж п'ятий такий буде, не працює, пояснити більш детально з точки зору е- енергетики і, звичайно, будемо просити і залучати і е- в обігова додаткові кошти, оскільки
Олег, добрий день.
можна сказати, голосувати.
Сонячні електростанції.
Надати крайнє слово е, і презентацію на приємний момент.
п'ять електростанцій потужністю два і вісім.
Енергетики, є програми місцевих громад, фізичних осіб, є програми, які надані державою банком, багато, на жаль, не знають. Це, на жаль, це є факт, і якраз от в таких дискусіях, якраз.